Вправа вісімсот чотирнадцять. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює сорок п'ять дециметрів, а основа вдвічі коротша від бічної сторони. Знайди довжини сторін трикутника. Ну що ж, давайте подумаємо, як робити такі задачі. Нагадую, що їх найпростіше робити через рівняння. Ми невідому одну сторону, найменшу, позначимо через х. З умови сказано, що основа вдвічі коротша від бічної сторони, тобто основу зручно прийняти як х. Записуємо тоді, нехай, нехай основа рівнобедреного трикутника, рівнобедреного трикутника дорівнює х, дорівнює х. Тоді, тоді нам сказано, що як, як основа вдвічі коротша від бічної сторони, то бічна сторона буде вдвічі довша від основи. Тоді пишемо бічна сторона дорівнює вдвічі більша, ніж х, тобто це буде два ікс. Ну і тепер пригадуємо, що у нас є периметр, а периметр – це сума всіх довжин. І тоді ми можемо скласти рівняння, тому що периметр у нас є за умовою сорок п'ять дециметрів. Записуємо тоді, оскільки периметр рівнобедреного трикутника рівнобедреного трикутника складає сорок п'ять дециметрів, то отримаємо рівняння.
Ну, яке рівняння? Отже, у нас основа х. Добре. Додати. У нас є бічна сторона, але у рівнобедреного трикутника бічною стороною, ну і власне тому так називають бічною стороною, є дві бічні сторони. Тобто ми пишемо одна бічна сторона х, два ікс, і друга бічна сторона два ікс. І разом це складає за умовою сорок п'ять дециметрів. Чудово! Як тепер додати всі ці величини? Давайте ми тут напишемо одиничка, що множиться на х, від цього рівняння не зміниться. Тому що х – це одиниця, що множиться на х. Винесемо х за дужки, то тоді в дужках у нас залишиться один плюс два плюс два, і це дорівнює тоді сорок п'ять. Чудово, пишемо х, що множиться, один плюс два плюс два – це буде п'ять. І це дорівнює тоді сорок п'ять. Є. Ну а тепер нам треба знайти невідомий множник х. Як його знайти? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що х тоді дорівнює добуток, це сорок п'ять, що ділиться на відомий множник на п'ять. Пишемо, що х тоді дорівнює сорок п'ять поділити на п'ять, це буде дев'ять. Добре. Ну, зараз тоді ми кажемо, що основа у нас дорівнює дев'ять дециметрів. Записуємо тоді. Отже, основа рівнобедреного трикутника, рівнобедреного трикутника, так, дорівнює. Отже, дев'ять дециметрів. Так. А бічна сторона. Ну що ж, треба нам два помножити на х, тобто ми пишемо два помножити на дев'ять, і це буде дорівнювати тоді вісімнадцять, записуємо у дужках чого? Дециметрів. Добре. Тобто ми дізналися, що основа у нас дев'ять дециметрів, бічна сторона вісімнадцять дециметрів одна і вісімнадцять дециметрів інша. Тепер знайди довжини сторін трикутника. Ну що ж, добре, пишемо тоді. Ми знайшли всі довжини, тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Можна починати, я думаю, з будь-якої сторони. Давайте почнемо з тої, що в нас сказано було. Першою це основа. Отже, основа пишемо тоді дев'ять дециметрів.
Далі одна бічна сторона у нас вісімнадцять дециметрів. Ну і інша у нас вісімнадцять дециметрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження сторін трикутника, коли відомий його периметр. Ми розв'язували цю задачу за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.